У світі децентралізованих фінансів безпека — це не просто бонус, а фундамент. Саме тому 1inch приділяє максимум уваги захисту користувачів на всіх рівнях. Давайте розглянемо, як 1inch забезпечує безпечну взаємодію з DeFi простором. Перше — це Audit First підхід. Усі смарт-контракти, які використовує 1inch, проходять кілька аудитів від провідних компаній, таких як ConsenSys, Diligence, OpenZeppelin, Trail of Bits, Hacken та інших. Це дозволяє виявляти та усувати потенційні вразливості ще до запуску. Друге — це апаратна підтримка та інтеграція з гаманцями, такими як Ledger, Trezor, SafePal, які дозволяють користувачам підписувати транзакції лише фізично, виключаючи ризик витоку приватних ключів через фішинг чи зловмисне П З. Третє — це власна система безпечної маршрутизації. Pathfinder, головний алгоритм 1inch, не просто шукає найкращу ціну для обміну, але й аналізує контракти на ризики, знижуючи ймовірність того, що ти надішлеш токен на підозрілий чи потенційно небезпечний смарт-контракт. Ще один важливий елемент — це permit функція, яка дозволяє дозволяти доступ до токенів лише на один конкретний обмін. Це означає, що навіть якщо хтось отримує доступ до підпису, він не зможе використати його повторно чи перевести всі кошти. Також у 1inch активно моніторить екосистему, оновлення списків шахрайських токенів, блокування адрес підозрілих активностей і навіть пропонує користувачам вбудовані попередження, коли щось виглядає нетипово або ризиковано. І останнє — це відкритий вихідний код. Весь код доступний на GitHub, що дозволяє спільноті вільно перевіряти його, тестувати та вносити пропозиції. Це ще один рівень прозорості та довіри, який сьогодні критично важливий.